Як скасування виплат частині ВПО вплине на становище переселенців? Які соціальні виплати від українського уряду продовжують отримувати жителі окупованих територій? Чи зберігаються українські пенсії у людей, які не виїжджали з окупації? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Частина внутрішньо переміщених осіб з першого березня втратила право на отримання виплат від держави. Допомогу продовжать виплачувати лише окремим категоріям населення, серед яких пенсіонери з певним рівнем доходу, люди з інвалідністю першої та другої груп, діти-сироти, тяжкохворі діти, батьки-вихователі та прийомні батьки. Також право на соціальну виплату мають сім'ї ВПО, якщо дохід родини менший, ніж дев'ять тисяч чотириста сорок чотири гривні на людину, та у разі, коли у складі сім'ї є особа, що не працює з певних причин. Віце-прем'єр-міністр, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук заявляла про те, що раніше соціальні виплати отримували близько двох з половиною мільйонів людей. За її словами, після змін у правилах нарахувань держава продовжить підтримувати понад півтора мільйона ВПО. У Мінсоцполітики новий механізм соціальних виплат пояснюють стимулюванням переселенців до працевлаштування і отримання власних джерел доходів для родини. Про це у лютому в ефірі телемарафону розповідала перша заступниця міністра соціальної політики Дарина Марчак.
Ціллю держави не є постійно заміщати дохід родини від власних джерел. Ціллю держави, особливо в ситуаціях, коли у нас дуже велика кількість українців зараз мігрувала за кордон, є велике, великий дефіцит на ринку праці, ціллю уряду є допомога стимулювання громадян звертатися, шукати роботу, знаходити роботу, працювати, мати власні джерела доходів і сплачувати податки. Я нагадаю, що вся українська оборона сьогодні фінансується за рахунок коштів сплати податків українськими громадянами.
Розмір державної допомоги переселенцям не змінюється і становить дві тисячі гривень. Для осіб з інвалідністю та дітей – три тисячі гривень. Як скасування виплат вплине на становище переселенців і як вони ставляться до такого рішення уряду? Маріупольське видання нуль шість два дев'ять провело опитування серед своїх читачів, і більшість із них, п'ятдесят три відсотки, відповіла, що лишитися навіть такої невеликої допомоги є фінансовою катастрофою, і відтепер їм складніше буде сплачувати за оренду житла. Зазначимо, що опитування не є соціологічним і відображає думку частини аудиторії видання. Ми поспілкувалися із жителькою Василівки у Запорізькій області, яка переїхала на підконтрольну Україні територію. Її звати Аліна Дешкан.
Жінка самостійно виховує двох дітей. Каже, що допомога від держави для її родини є важливою, оскільки дозволяє покривати оренду житла у Запоріжжі і комунальні витрати.
Сейчас пугает, что если их заберут, это я получаю на детей, на себя, э, это оплата, ну, естественно, и коммунальных, и аренды. Это я не работаю, я сижу с детьми, у меня одной четыре года, другой восемь, она на онлайн, э, ну, учебе. А садики, понятное дело, все закрыты. После, если отмены этих выплат, я просто не знаю, что я буду делать. Просто не знаю. И, конечно, мы рассчитываем на эту помощь, потому что обещали до конца войны платить ВПО. Ну, для них это копейки, а для нас это просто помощь, без которой нам будет очень тяжко. И так остались без ничего. Мы тем более два раза вообще все бросили. Мы приехали сюда с одной сумкой. Взять нам все это поотменять, конечно, это будет очень печально. Я не знаю тогда, что вообще делать мы будем.
Жінка зазначила, що подала заяву на продовження виплат. Втім, яким буде рішення, поки невідомо.
Я пошла в феврале, э, в конце февраля в ЦНАП наш, э, и у них спросила, они сказали, что заполняйте заявление, потом появится у них якобы база данных, мы туда вас внесем, и когда вот, ну, либо будут выплаты вам подтвердятся, что вам можно продолживать, э, если не будет выплатов, ну, типа, надо идти разбираться, почему мне их нет. А эти выплаты, мне кажется, у, ко-, у любого переселенца спросить, э, тот, который, ну, реально вот так вот, либо с детьми, либо не может работу найти, ну, сейчас, мне кажется, большинство, э, в тяжелом положении все равно. Э, цены у нас, э, как бы не маленькие. Э, и детям и одеться, и обуться, да и взрослым как бы тоже иногда надо и одеться, и обуться. Мы ж все не попривозили с собой. Все равно растратов как бы немало.
Народний депутат України, член Комітету з питань прав людини, деокупації і реінтеграції тимчасово окупованих територій Сергій Козир розповів новинам Приазов'я, що через брак коштів у бюджеті держава впроваджує механізм, який би стимулював працездатних ВПО влаштовуватися на роботу. Водночас у парламенті зараз працює тимчасова спеціальна комісія з питань захисту внутрішньо переміщених осіб, яка вивчає потреби переселенців і буде пропонувати відповідні рішення, каже депутат.
Ми розуміємо, що забезпечення житлом – це одна із основних причин, з якою стикаються внутрішньо переміщені особи. Це або е, знімають квартиру по захмарним е, цінам, або е, взагалі не можуть її зняти і тому тримаються за е, ці кошти. Тому зараз е, ми працюємо, наша тимчасова спеціальна комісія працює в цьому напрямку, зробити аудит будь-якого державного майна, яке може бути використано бути для розміщення внутрішньо переміщених осіб, це санаторії, гуртожитки або і будь-які інші об'єкти, для того, щоб зробити там ремонт і дати людям якусь надію, дати їм підтримку саме в житлі. І потім ці об'єкти, знаєте, розбити по рейтингу, де перший там мінімальна кількість коштів для їх реанімації, друга там більша кількість коштів, там, і третя там поки що в стороні, тобто це дуже великий капіталовкладення. І разом з Міністерством реінтеграції, з урядом працювати з нашими міжнародними партнерами в пошуку джерел фінансування. Другий напрямок, по якому ми працюємо, це, звісно, працевлаштування. Тобто створити умови для того, щоб люди працевлаштовувались, і ми працюємо зараз з центром зайнятості. Взагалі бачення таке, щоб центр зайнятості, знаєте, виходив з кабінетів і йшов до людей в маси, тому що деякі люди соромляться, деякі люди не розуміють, куди йти. Зараз з центром зайнятості створена дуже велика кількість програм, які допомагають переселенцям. Це і, і мікрогранти, і сертифікати на навчання,
Також депутати працюють над тим, аби переселенці мали доступ до соціальної інфраструктури у тих регіонах, де вони перебувають, каже Сергій Козир.
школи, садочки, тому що ми розуміємо, якщо люди перемістилися і не зможуть розмістити своїх дітей в школах і садочках, вони точно не зможуть не вийти на, на роботу, ні займатися іншою сферою, тому що є діти і з ними потрібно навчатися і в цьому напрямку працювати. От три напрямки, по яким ми зараз працюємо, тому разом з міністерством розуміння є, але є, знаєте, часові рамки, і, але впевнений, що максимально швидко ми цей процес запустимо і це буде працювати, знаєте, в такому автоматичному режимі, а не в телефонному праві або щось якомусь там частковому вирішенні того або іншого питання.
Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про виплати для внутрішньо переміщених осіб. Що змінилося з першого березня двадцять четвертого року. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, підпишіться на наш канал і поставте лайк цьому відео. Завдяки саме вам це відео побачить більше людей і більше людей дізнається правду про події на півдні України. Частина жителів захоплених територій півдня України залишається в окупації. Чи отримають вони соціальні виплати від українського уряду і як це відбувається? Ми поспілкувалися з Катериною Кривошей, заступницею директора Департаменту соціального захисту населення Запорізької області. Посадовиця розповіла, що соціальні виплати, які люди отримували до окупації території, автоматично продовжуються.
Тобто, якщо людина отримувала допомогу, наприклад, як особа з інвалідністю, відповідно до закону України про державну соціальну допомогу особам з інвалідністю з дитинства та дітям е, з інвалідністю, то вона автоматично продовжує отримувати ці виплати. Це стосується закону України про державну соціальну допомогу, сім'ям з дітьми і про державну соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям, і інше законодавство, яке сьогодні в нас працює. Тобто всім автоматично продовжуються виплати. Але ж ми знаємо, що на сьогоднішній день почта ж не працює на ТОТі, і люди отримують свої кошти через банківські установи. Якщо є змога, то людина може, і вона отримувала цю, ці допомоги на пошти, і вона може відкрити рахунок в Банку України, то і передасть нам документи, то ми можемо це зробити без присутності, але ж тільки по електронній пошті.
Якщо людина, яка перебуває в окупації, оформила виплати, але не отримує їх через відсутність банківської картки, виплати накопичуються, каже представниця Департаменту соціального захисту населення. Якщо дитина народилася на окупованих територіях, її батьки також можуть подати документи на отримання допомоги.
Якщо народилася дитина на території, де є змога зареєструвати цю дитину як громадянина України, то можна звернутися до Міністерства соціальної політики через їх портал за е, призначенням допомоги при народженні дитини. Також хочу сказати, якщо дитина народилася за кордоном і також зареєстрована громадянином України, пересилаються документи, затверджені відповідно до чинного законодавства, і також буде призначена допомога при народженні дитини.
Також ми поспілкувалися з представником головного управління пенсійного фонду у Запорізькій області Сергієм Кам'яченком. Він розповів, що зараз у регіоні чотириста шістдесят одна тисяча людей, які є отримувачами пенсії. Більше дев'яноста відсотків з них отримують ці виплати через банківські установи.
Коли почалась військова агресія, Кабінет міністрів ще двадцять шостого лютого двадцять другого року прийняв постанову про особливу, сто шістдесят друга така так звана постанова, про особливості виплати та доставки пенсій та грошових допомог на період військового стану. І вона якраз передбачала, що Укрпошта, доки вона може робити цю доставку, вона бере на себе ці повноваження. Після того, як вона не може, вона повідомляє органам пенсійного фонду, і ми ці кошти спрямовуємо до Ощадбанку для того, щоб вони там протягом півроку е, зберігалися, і людина могла, якщо вона протягом цих півроку приїхала, потрапила на вільну територію, на територію, яка контролюється українською владою, вона може в ці, в Ощадбанку відкрити відповідний рахунок і отримувати ці пенсії.
Так воно і сталося в нашій Запорізькій області, починаючи з серпня двадцять другого року.
Третина тих людей, яких перевели на отримання пенсії до Ощадбанку, змогли виїхати на підконтрольну Україні територію і оформити свої рахунки, каже фахівець. Втім, є й ті, хто не виїхали.
Близько тридцяти п'яти тисяч осіб, які були на пошті і не змогли сьогодні ніяким чином з'явитися і побачити ані в банках, ані в управліннях пенсійного фонду. І тому після проходження цього піврічного терміну ми зупинили їм нарахування пенсій, і вони в нас знаходяться, ну, в такому режимі, поки ми зараз не, не проведемо ідентифікацію, не знаємо, що ці люди є і вони мають можливість отримувати пенсії, ми поки е, нарахування пенсій цим людям не робимо.
Для того, аби пройти ідентифікацію і поновити нарахування пенсії, є кілька можливостей, зазначив Сергій Кам'янченко. Він розповів, в який спосіб це можна зробити віддалено.
І є ще дві можливості ідентифікації віддаленої, ну навіть три. Одна – це ідентифікація через Дія-підпис. У людей, яких є Дія, вони мають таку можливість, і це загально не тільки для пенсійного фонду, для будь-яких ідентифікацій в державі. Банк так само має можливості ідентифікувати пенсіонерів, але він може ідентифікувати лише тих, які в нього вже обслуговуються. Є можливість сьогодні з пенсійний фонд, починаючи з листопада, впровадив відеоідентифікацію на веб-порталі пенсійного фонду, коли людина туди так само записується і включається механізм або через Zoom, або через інші месенджери, є можливість ідентифікувати. Ми можемо побачити, що людина жива, але ми не можемо забезпечити їй доставку пенсії, тому що вона не має банківського рахунку.
У Запорізькій області звернулися за поновленням пенсії п'ятсот двадцять п'ять осіб. І всім вдалося це зробити, додав представник пенсійного фонду.
Вони не скористались можливостями отримати в Ощадбанку після того, як пошта перестала їм доставляти. Їм припинили виплати, але вони знайшли шляхи, надійшли. Це і Дія-підпис, це і звернення особисте, це і документи, які надійшли від консульських установ за межами України, і це і відеоідентифікація так само. І от, ну, по нашій області п'ятсот двадцять п'ять осіб – це ті, які на сьогодні вже поновили собі виплату пенсії.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Російські війська продовжують атакувати об'єкти військової і цивільної інфраструктури, а також житлові райони. При цьому російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України.
Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей, заявляє про подальші територіальні претензії і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. На все добре.
Ви слухали новини Приазов'я.